Ну що, друзі, буде в мене на огляді ось такий от Grand пилочка на 40 вольт з двома акумуляторами. Коротше, повний комплект, жирний комплект. Я зараз її проводжу тест, знімаю вам повноцінне відео. І Grand тут вказав, що ця пилочка має 1 кВт. Давайте я вам тут в короткому покажу, як вона пиляє, а ви самі оприділите, чи має 1 кВт, чи ні. А вже в повноцінному відео я вам це все діло покажу. Поїхали. Дуб, десь 38 см, сухий дубочок. Поїхали. Це, друзі, без пришвидшення вам показую. Ось так, народ, вона пиляє. А яка вона по потужності, що всередині, які комплектації, підписуйтесь, буде повноцінне відео.